Слава Богу. Ми не можемо вибирати батьків, які є. Ми можемо вибрати країну, в якій жити, але ми не можемо вибрати країну, в якій народилися. Ми не можемо вибрати це місце. У кожного воно своє. Біблія вчить нас іти вузькою дорогою. Мене добре чути? Добре. Я зачитаю це місце. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя. І мало є тих, хто їх знаходить. В цьому місці навіть Ісус говорить не те, що йти вузькою дорогою. Він говорить про те, що мало тих, хто навіть знаходить цю дорогу. Різні речі йти по дорозі і знати, де вона. І зовсім мало тих, які просто навіть знаходять. Є такий вираз, він дуже розповсюджений в нашому суспільстві, він перейшов від радянських часів. Ціль виправдовує засоби. Або як перемога любою ціною. Це пішло з Великої війни вітчизняної, коли байдуже, які були втрати, головне – перемога. Розкажу історію, яка сталася на Олімпійських іграх, але перед цим розкажу ще одну історію також. Одна людина, гімнаст, вона дуже мріяла потрапити на Олімпійські ігри. Вона була здібна, вона багато дуже тренувалася, і олімпійська нагорода – це як найбільше визнання для спортсменів. Коли людина отримує золоту медаль на Олімпійських іграх, це велика честь. Але перед початком змагань, коли він вже пройшов всі от відбірні тести, ця людина зламала ногу. Ясне діло, що для гімнастів це дуже велика проблема. І сталося так, що він вже жодного разу більше в нього не було можливості попасти в олімпійську збірну. Ця людина все життя себе, от якби, знаєте, вона, ну, називаємо це, в депресії, вона була в відчаї про те, що їй так і не вдалося попасти на Олімпіаду, ну, вибороти медаль і так далі. Але є інша історія зовсім, вона реальна. Я, ну, хто хоче, я скажу імена цих людей.
Ну, цих треба тільки читати. Це сталося на Олімпіаді з вид спорту, коли марафон, коли люди біжать 42 кілометри там з копійками метрів. Це, мабуть, як до Бездрика. До Бездрика 50. Далеко бігти. Найбільша відстань, яку біжать люди, ну, за нагороду, скажімо так. От коли це як олімпійський вид спорту. І першу, всю дорогу перший біг кенієць, за ним ішов інший спортсмен з Іспанії. І так сталося, що на фініші кенієць, він запутався в знаках і щось подумав, що він вже фініширував. І якби почав іти і радіти своїй перемозі. Наступний спортсмен, який йшов за ним, він почав йому кричати. Ясна річ, що кенієць не може розуміти іспанця. Що якби, ну, і ніхто не розумів, що він кричить, поки іспанець не взяв за руку кенійця і не штовхнув його попереду себе, і він фініширував першим. Коли репортер це якби, ну, все це на камеру було видно, репортери підійшли і кажуть, що ти наробив? Ти мог вибороти золоту олімпійську медаль. Заради цього ти сюди приїхав. Заради цього ти боровся. А він каже, а яка буде ціна цієї медалі? Що я розкажу дітям про цю перемогу? Що я скажу матері про цю перемогу? Каже, так ти б міг би прийти першим. Він каже, ні. Каже, кенієць вів цю гонку. Він біг першим. Каже, і я справедливо поступив, що, каже, штовхнув його до перемоги. Знаєте, як ми боремося? Хтось десь спотикнувся, ми обійшли, ми радіємо. Є два шляхи, от є така історія, стати володарем найбільшого, найвищого будинку в місті. Перший – побудувати такий будинок, а інший – зруйнувати всіх, хто вище тебе. Два шляхи. Біблія каже, не вгашайте духа, але ми до цього ще повернемось. Це заповідь. Коли це написано Фесалонікійцям, апостол Павло, він говорить в приказному тоні, в такому тоні, як заповіді. Є люди, які от, ну, читають, ну не вгашайте духа, не вгашайте духа, ну, нічого страшного. Взагалі проповідь називається «Погоня за вітром». Давайте відкриємо це місце, з якого ми і прочитаємо це слово. Притчі Соломона, 20 розділ, 20, це не тут.
Це ось отут. Книга Еклесіаста, 4 розділ, з 4 віршу. Адже я зауважив, що всі, тобто, таке, понаблюдав, подивився, якби зробив висновок, зауважив, що всі труди і весь успіх у справах викликає лише заздрощі однієї людини по відношенню до іншої. Тому і це також марнота і гонитва за вітром. Нерозумний сидить, склавши свої руки, і пожирає власне тіло. Тому краще мати повну жменю із спокоєм, ніж дві пригоршні, сповнені тяжкої праці. І це не кінець. І гонитви за вітром. Є люди, які гоняться за вітром. Це ті, хто заздрить. Ті, хто заздрить успіху іншому. Ті, хто хоче зробити краще, ніж інші, якби, знаєте, і він починає не досипати, не доїдати, знаєте, от як от шостий вірш. От без спокою. Бо Біблія каже, краще одна жменя, але в спокої. Коли людина себе відчуває спокійно, вона, знаєте, в неї тиск нормальний. Вона не переживає в своєму серці, що тому дісталося, а мені ні. Уявіть собі. Сьогодні роздають продукти, а одному не досталось. І не достанеться. Завидно буде. Оце заздрість. І це починає їсти людину. Їсти зсередини. Так Біблія каже, от я про це вже прочитав. Їсти. Воно пожирає. Знаєте, але є люди, які от починають кудись гнатися. Не так давно я бачив ролик, от коротенький такий, півхвилини там, чи хвилину, зараз такий от молодь знімає. Сидить людина, вона їде в дуже дорогій машині, він каже, 3 дні назад я купив Ламборджині. Це така дорога машина! Дуже дорога. Він каже, я їду в цій машині, каже, він такий спокійний, каже, знаєте, що в моєму житті змінилось? Нічого. Страхи, які в мене були, вони залишились. Моє серце, яке воно було, воно залишилось. Мої думки залишились. Все залишилось таке, як було. Я задаю собі питання, навіщо це? Вітер ніхто не догоне. Ми думаємо, от коли в мене забор буде вище і красивий дуже, тоді буде краще.
Краще буде тоді, коли наше серце заспокоїться. І ми перестанемо гонитися за тим, що ніколи не догонимо. Завжди будуть вищі люди, красивіші, молодіші. Ну, з цим я, звісно, я согласен. Звісно, будуть молодіші. Вони ж пізніше мене родились, нічого я не зроблю. А все одно ботокс колять, те роблять, шкуру натягують. Лежить в гробі 70 років, вроді як 30 років. Нікого не обманеш. Гонитва за вітром. Знаєте, ми часом, я пам'ятаю історію, колись я поїхав на заробітки, якщо це так можна сказати. Перша ніч, от, ну там робочий день же ж був, перша ніч, нас поселили в бараки. Ну, не барак, я не так сказав. Ну, все нормально, просто всі разом. Знаєте, а мій дух томиться. А я не маю кімнати, де можу помолитися. Як Ісус навчав, каже, ти піди в кімнату, закрийся і молись. Отцю, це заповідь. А я думаю, Господи, де я тут буду молитися? Я на слідуючий день манатки в руки і тікать. З цієї роботи, кажу, я не буду тут робити. Я поїхав. Хорошу зарплату давали, ну і що? Знаєте, для мене краще горіть духом, чим мій дух погас. Давайте відкриємо це місце. Матфія. Це з тих листків, де я читав, з тієї сторінки. Матфія, 6 розділ, 5 вірш. І коли молитесь, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах. Є люди, які люблять молитися, щоб їх бачили, в общих зібраннях. Ну так легше, так краще. Ну і це нічого. Мені також подобається молитися усіми разом, спільною загальною молитвою. І стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ісус далі учить. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і замкнувши свої двері. Правильно. Кімната, де тебе ніхто не буде бачити, де тебе ніхто не буде чуть, окрім Бога. Де ти можеш спокійно вилити свою душу Богу, сказати, що в тебе наболіло, накипіло. Хтось каже, спільна молитва, вона краще. Це добре. Але Ісус вчить молитися сам на сам. Я читаю далі.
В тайні, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Вчора ввечері я виложив запис, те, що було в п'ятницю, ну, мене не було. В п'ятницю було день народження сім'ї, в якій я народився. 43 роки. 44, а мені 43. Хорошо, хоч вчителя по математиці тут нема. Може, є? Ага, я про що? І я побачив хлопчину, який одного разу був тут на посту, ну, не посту за оружием, а тут був у нас триденний піст. Я пам'ятаю початок його проповіді, таке хороше серце. Він вийшов і каже: я мрію одного разу вийти за цю кафедру, не за цю кафедру, а взагалі за кафедру, і почати проповідь з таких слів. Дух Господа Бога на мені. Як Ісус почав проповідь в синагогі, в своєму рідному місці. Каже, бо Він помазав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, каже, відпустити змучених на волю. Це коли ти виходиш, ти знаєш, що на тобі Дух Божий. І коли ти знаєш, що за тими словами, які ти проповідуєш, Бог іде, і Він підкріпляє те, що ти кажеш своєю силою. Він каже, я мрію одного разу так вийти за кафедру і сказати ці слова. Яке хороше серце. І якщо він не зупиниться, це буде. Тому що Біблія каже, хай дух він горить. Як можна, щоб горів дух? Треба, щоб завжди була кімната, в якій ти молишся. Хтось думає, нічого страшного. Нічого страшного, що от якби, ну, в мене немає такого молитовного життя. От нас вчить, от я читаю Біблію, от, буваю, стараюсь кожен день. Біблія каже, це не Біблія каже, це мій сусід каже. Люби Боже правду. Ви знаєте, нема такої заповіді, що треба читати Біблію кожен день. Можете видихнути. Є заповідь, коли Бог каже царю, де не відходить ця книга від твоїх уст, каже, навчайся день і ніч царю. В ті часи, ви знаєте, Біблію взагалі мало хто міг мати. А читати це вообще, це було настільки велика рідкість, щоб людина вміла читати, не могла тоді бути заповідь читати Біблію кожен день. Один на тисячу, як умів читати, і то хорошо. І тому такої заповіді нема. Але це добре. Ви добре робите, коли читаєте Біблію. Але є заповідь молитися в таємній кімнаті. Є така заповідь.
Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнуйтесь їм, бо ваш Отець знає, що потребуєте перш ніж ви просите у нього. І це слова, які йдуть перед Отче наш. Коли Ісус вчив молитися, Він каже, коли ти стаєш на молитву, каже, ти повинен знати, що ще до того, як ти попросив, Бог знає, що тобі треба. І можна сміливо молитву починати з того, що Боже, я знаю, що ти знаєш мої нужди. Бо так каже Біблія. Я знаю, що ти знаєш все, що я хочу сказати. Я знаю, що ти знаєш всі мої думки. За те, що я переживаю, хвилююсь, те, що в мене немає завтра, де купити гречку, за що. Те, що робота, на якій я працюю, там починається скорочення. Я знаю, що ти знаєш. Бог бачить. Я читаю далі. Тому моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. 10-й вірш. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Дуже часто, коли ми молимось цими словами, ми думаємо, знаєте, взагалі от про волю Божу, ну хай там прийде воля Твоя, і ми десь там. Коли ми кажемо про волю Божу, ми там. Ну хай буде воля Твоя, царство Твоє, хай ти приходиш, а я тут. Знаєте, от є воля Божа, є моя воля, є те, що я хочу, а є воля Божа. От, ну, загальна, спільна. Прийди скоріше, хай буде воскресіння мертвих, вознесіння, тисячолітнє царство, там чи ще про що, хай буде воля Твоя. Але Ісус хіба так вчив молитися? Хіба Він про це говорить? Хай буде воля Твоя в моєму житті. Господи, що Ти хочеш, щоб я зробив? Я. Не про щось загальне, не про щось там колись, чи буде, чи про щось. От коли ми, як часто ми молимося, Господи, що Ти хочеш, щоб я виправив в своєму житті? Хай буде воля Твоя. Коли Ісус як молився? Каже, я прийшов на цю землю не для того, щоб творити свою волю, а волю пославшого мене Отця, волю мого Бога. В псалмах написано, каже, ось я іду виконати твою волю. Твою волю, навіть не свою. Якби той бігун хотів виконати свою волю і досягти своєї цілі, він би обійшов кенійця і сказав би, я переміг.
А чи була б це воля Божа? Як в очах Божих, яке рішення правильніше? Це важкі питання. Я знаю, що важкі. Тому що Біблія каже, широка дорога, широкі ворота, а є вузька дорога і вузькі ворота. Сьогодні зранку Августіна, в неї шпичечка в пальчик загналась, вчора ми витягли, але там залишився кусок, і він вже не терчить, але болить. Ми провірили, не терчить. І вона каже, не надо. Ми попробували іголочкою, ну, ніяк не витягнеш. Вона каже, не хочу. Поковирять і витягнуть. Я не хочу. Отак часом і з волею Божою. Я не хочу просити прощення. Я не хочу любити свого сусіда. Я не хочу позвонити і сказати, що це я це зробив. Бо всі вже знають, що це хтось або якось діло утаїлось, вже ніхто не пам'ятає. Але Бог любить правду. Коли ми признаємося, Бог любить. Це важко. Це навіть дуже важко. Ніхто із нас не ідеальний, і ми робимо помилки. А хто із нас просив вибачення у малих дітей? Та що вони розуміють? Я завжди правий. Ні. Ми всі робимо помилки. Чи вміємо ми вибачитись? Простити, підтримати, дати інший шанс, перестати заздрити. Оця гонитва за вітром, коли от того краще, і я буду, і я буду, я буду доїдати, буду відкладувати для того, щоб купити кращу машину, кращий велосипед, щось краще. У кожного свій рівень. І ми гонимося, гонимося, гонимося. І ніколи не догонимо. Ніколи. Треба просто розслабитися і сказати: Господи, я знаю, що ти знаєш. Ну, хочу я цього. Але хай буде воля Твоя. Не буду я дві пригоршні, краще одну, але із спокоєм. Краще я знайду спокійну роботу, де буду знаходити час для свого нормального молитовного життя. Я хочу горіти духом. Тому що це заповідь Божа.
І пам'ятаю, коли я випускався з біблійної школи, ось уже остання проповідь, або навіть остання перед врученням диплому, нам казали так, а вчилися ж самі молоді люди взагалі, ну такі хлопці, дівчата. І вчитель каже такі речі, по статистиці, каже, от коли вже, ну ви зараз молоді, доживете до старості, дасть Бог, каже, за статистикою, каже, 95%, каже, людей, які починають служити Богу в молодості, лише 5% ще служать в старості. Вони ходять в церкву, але просто сидять на лавочках. Це не служіння Богу, це ти просто приходиш. Коли твій дух уже погас, ти вже все десь соблазнився, десь зупинився, розочарувався, уже того огня немає, твої глазки вже не горять. Ти просто сів і сидиш, не трогайте мене, дайте мені спокій, я хочу посидіти. Каже, лише 5%, один із 20, каже, до старості з гарячими глазами служить Богу. І так от я сижу, і коло мене хлопець каже, я в ці відсотки точно не попаду. Я думаю, чому ти так думаєш? Чому? Треба знаходити час, шукати Бога, молитися. Знайдемо. Поступати правильно. Знаєте, от правильно. Не тому, що той десь запутався і ти його обійшов, і ти здобув перемогу. Тому що нам десь хочеться бути краще, швидше, красивіше і ще щось хочеться. Але треба поступати правильно. Давайте будемо молитися.